Покров Пресвятої Богородиці – велике свято, встановлене на честь явлення Богородиці блаженному Андрію. Відзначають його 14 жовтня. Як розповідає Біблія, під час служіння віруючі Андрій і Єпіфаній побачили Богородицю, вознесену над головами людей. Це сталося під час молитви, в якій люди зверталися до небесних сил, надії позбавиться ворога. Саме тоді з'явилася Богородиця, накрила людей покровом, який символізував захист над прихожанами. Її поява додала сили тим, хто оборонявся. Вони вистояли і перемогли чужинців. Тому свято символізується перемогою християн над невіруючими.
Покров Пресвятої Богородиці якраз це свято, в яке ми молимося за свій народ, за людей, щоб Господь змилувався, простив і, звичайно, біди, які насуваються на народ, на країну, вони потім відходять, коли Господь бачить наше покаяння. І ми також якби призиваємо на поміч святих, чи в даному випадку Богородицю, щоб Богородиця покрила якби своїм омофором, своїм покровом.
Ікони Покрови Пресвятої Богородиці є майже в кожному храмі. Свято-Андріївська церква в Полтаві не виняток.
У нас була ікона Покрови, ми її передали у п'яту лікарню. Там вона зараз в п'ятій лікарні. А так у нас ще в алтарі, яку ми виносимо на свято. І одна у нас є ікона, одна старовина, її було подарено от з Андріївського узвозу. Чоловік купив там і подарив нам. Вона в такому старинному окладі. Тобто дві ікони. А третя ікона – це от знаходиться, біля якої ми зараз знаходимося, вона така найбільш яскрава, найбільш така змістовна.
В Свято-Андріївський храм напередодні свята прийшла і полтавка Марина Лазарєва. Віру до Бога її батьки прищепили ще змалку. Нині вона вже сама мама, тож і доньку привчає до молитви. Пані Марина з донькою відвідує тільки цю церкву.
Мы в праздники всегда ходим в церковь и причащаемся. Вот завтра праздник, у меня дочка тоже будет на причастии.
За переказами на Покрову дівчатам, які бажають вийти заміж, слід прийти в церкву до початку святкового богослужіння, поставити свічку Богородиці і просити про якнайшвидше заміжжя, щасливе сімейне життя. Люди одружені цього дня йдуть до храму всією сім'єю, разом моляться про милість і заступництво. Свято здавна прийнято зустрічати весело, можна запрошувати до себе гостей або ж ходити в гості самим. Однак влаштовувати занадто гучні святкування не слід.